Чому стільки міфології, стільки божеств, стільки розповідей? Протягом усієї історії людства вони записані.
Багато людей кажуть, а я хочу, щоб у Біблії були детальніше описані історії інших народів, божества. Бог пише свій проект. Диявол навмисно насаджував всі ці релігії у різних народах. Тобто ці занепалі ангели, диявол, нащадки їхні, вони працювали над цим проектом, щоб людину відвести від істини. Спочатку диявол сказав: «Я буду Богом». Він був скинутий із неба. Після цього занепалі ангели теж почали претендувати бути богами, потім їхні нащадки. Велетні, рефаїми, атланти, напівлюди, напівбіси. Їхній час минав, коли Бог їх винищував. До цього вже прийшла людина, царі, імператори, будучи просто людьми, якщо він цар, він вже претендує теж бути Богом. Ми можемо це бачити в єгипетській історії, Римська імперія. Імператори теж претендували бути богами, щоб до них ставилися як до богів. А Бог один. Як на це дивитиметься Бог? 23 розділ, 13 вірш, книга «Вихід». Написано: «Будете дотримуватися всього, що я вам сказав, і не згадуватимете імен інших богів. Ніхто не почує його з ваших уст». Тобто це є заповіддю Божою не згадувати імен інших богів. Тому Біблія описує Божий план, як за планом Божим, коли настав час, він чинив очищення, він чинив суд, він чинив винищення тих народів, гріхи яких доходили до неба. Сьогодні ми живемо. Християни досі вірять у того самого Бога, який був від створення світу. Питання: а де всі ці інші боги, якщо вони з себе щось уявляли? Їх немає. Чому?
Ті боги, які не могли захистити людей, вони, по суті, не боги. Содом та Гомора, що вони мало молилися своїм богам, або мало приносили їм своїх спотворених жертв. Або Єгипет, що славився своїми божествами, але чому ці боги не змогли захистити їх, коли прийшла всепоглинаюча кара на них? Ці сутності не були богами, а називатись Богом – це кинути виклик самому Богу. Коли хтось каже «я Бог», то він уже виступає проти Бога.
Вихід, 12 розділ, 12 вірш. Вихід єврейського народу з Єгипту. Єгипет був найсерйознішою імперією на той час. І Бог показує на прикладі цієї імперії та каже: «Цієї ночі я пройду по єгипетській землі і уражу кожного первістка в єгипетському краю, від людини до тварини, і здійсню відплату над усіма єгипетськими богами. Я Господь».
Це не просто була кара на людей. Бог вершив суд над усіма, хто намагався претендувати на те, до чого не мав жодного відношення. І що ми можемо далі бачити? Вони прийшли до обіцяної землі. І туди пішли шпигуни, повертаються шпигуни, і вони розповідають єврейському народу, що вони там побачили. І єврейський народ повстає проти Мойсея, проти Бога і каже: підемо назад до Єгипту. Склади просто цю картину. Усі чудеса, які Бог зробив, море розсунув. Що таке було, коли єврейський народ зустрівся зі справжнім Богом, пізнав справжнього Бога, побачив чудеса Божі, і настільки він злякався, що все забув і зібрався назад до Єгипту. Мойсея хотіли побити камінням. Уявіть, що Бог робив. Всі ці чудеса, всі ці ознаки у Єгипті з усіма єгиптянами відбуваються ці проблеми, ці кари, вони у тому самому місці знаходяться, і до них це не торкається, їх не торкається ангел-згубник, море розступилося, вони пройшли, а війська єгиптян були вражені. Це наддива. Ми бачимо зараз такі дива? Ні, ми і близько не бачимо. Чому Бог показував їх? Тому що тоді був такий час, що була купа божеств, жерців, які служили всім цим божествам, народи, які поклонялися цим божествам. І вони проявляли всі ці ознаки, чудеса робили. Тому Бог чинив суд одразу над усіма цими божествами, над усіма цими народами і показував, що таке справжні чудеса. Але навіть при всьому цьому єврейському народу на той момент не вистачило віри йти в обітовану землю. Знаєте, це одна сторона, як дивився єврейський народ. Цікавим є інший бік. Все-таки намагався Бог просто якісь робити чудеса на землі, просто кари якісь творив, чи все-таки він намагався людям щось донести. Про це знали люди, вони могли зробити свій вибір. І сказала Рахав блудниця їм: «Знаю, що Господь дав вам цю землю, бо страх перед вами напав на нас. Адже ми почули, що Господь Бог висушив Червоне море перед вами». Тобто вони вже в страху були навіть за старого покоління. Ви зрозуміли, так? Даремно вони злякалися. Коли ви виходили з єгипетської землі, і те, що він зробив двом аморейським царям, які були на другому боці Йордану, Сеону й Огу, яких ви вигубили. Це теж цар був, у якого ліжко було під 5 метрів завдовжки і кілька метрів завширшки. Зверніть увагу, вона каже, що думали ці народи. Тобто ці народи завжди мали вибір – покаятися, навернутися, впокоритися, змінитися. Бог давав час та давав шанс.
Коли ми почули, то жах наповнив наше серце, і не стало більше душі в жодному з нас від вашої присутності. Бо Господь, ваш Бог, Бог високо на небі і на землі внизу. Тобто чітко показана картина, що всі вони могли побачити, хто є справжнім Богом. Тому це вже не була війна просто людей. Це була Божа кара, Божа війна, можна так назвати. І, звісно, ніхто не міг протистояти, тому що немає Бога, крім Господа Бога. З цієї причини, коли євреї збиралися, вони називали Бога Бог над богами, Господь. Тому що багато хто претендував, знаєте, на божества. Там божество, там божество. Тому говорили те, що стосується нашого Бога, Бога Авраама, Ісаака, Якова, Бог над богами та Господь. Тобто Господь над усіма богами. І тому ми можемо в історії бачити претендентів на божество. І сьогодні від жодного з них нічого не залишилося. А Божий план як рухався, так і далі продовжує здійснюватися.